Не бачив.
А де ви були в Жашкові, де ви були в Фастові, де ви...
Я не учасник ходи, я підтримую ходу.
От понимаєте, от дивіться, я, я просто делаю стоп, тому що цього, цього, цього зараз, тому цього, цього тільки добивається, що просто всім не сказати фе. Е, це, це така,
Так ми.
Фе, я можу
знаєте,
Це не все.
сказати інше фе.
провокація.
Скільки ви отримали коштів, щоб розвалити Врадіївську ходу тоді?
Послухайте, е,
Це буде фе.
це до других людей. Ви бачили ролики, хто брав кошти, хто не брав. З ними виясняйте відносини.
Так вони не учасники.
Так они не участники, Богдан.
Послухайте.
Скільки ви взяли кошти, щоб розвалити Врадіївську ходу?
Я, е, я е, дам,
Давайте. Не треба це.
Давайте следующий вопрос.
дам відповідь вам.
Це вам відповідь за алкоголь.
Я, я за свої, я за свої, я за свої кошти.
І зараз їдемо знімати аналізи відносно алкоголю.
Добре, хорошо. Я хочу сказати, що Врадіївська, Врадіївська хода не має, не може мати якогось там індивідуального лідера чи індивідуального там ще хтось. Кожна думка на, е, людини, правозахисника, людина, яка хоче боротися, кожна думка повинна враховуватися. Ми рахуємо, що Врадіївська подія, ми склоняємо поклон тим людям безпосередньо, які штурмували цю міліцію. Безпосередньо тільки тим людям. Ми склоняємося, тому що вони пішли на поступок. І ми будемо продовжувати це врадіївське движення. Як воно буде називатися, не має значення. Хто буде лідером цього движення, теж для мене не має значення. Хто зараз присутнім хоче бути лідером, прийдіть, сядьте. Хто не хоче, послухай,
Вже є лідер. Богдан, вже є лідер, він сидить в в'язниці зараз.
На десять діб.
послухай, добре. Хай, хай буде, хай сидить.
Ну хай
Хай
Дивіться.
сидить.
сидить. Так ти ж правозахисник.
Ні, Богдане!
Захищай тоді Врадіївських. Захищай, а нехай сидить.
Чому ви участвуєте тільки в тих акціях, де піар, з прапорами і так далі? Чому ви не були тоді вісімнадцятого?
В ніч на вісімнадцяте, де ви були, коли Беркут бив людей?
Чому ви не були в ніч на вісімнадцятого? Пацан лежить в лікарні, пацан лежить в лікарні. Чому ви?
Ламали руки, розбивали
Ну.
Я був і в Жашкові, і був скрізь.
голову. А ви кажете, що тут всі алкоголіки зібралися?
Да.
Тут всі алкоголіки зібралися.
Чому ви провокуєте людей, алкоголіків?
Тихо, все.
Яке ви маєте право піднімати?
Тихо, тихо, хлопці. Хлопці, я вас прошу, будь ласка, не треба. Будь ласка, хлопці, я ще раз до вас звертаюся. Так як з Врадіївською ходою багато ситуацій і, скажімо так, працюють правоохоронні органи, щоб розвалити цей рух. Ви ж бачите, що найбільшу небезпеку не ваша хода під партійними прапорами, вас же ж не били дубинками, правильно чи ні? А били людей простих, тому що це загроза для режиму. Посадили Василя, не тебе, Максим, посадили, не тебе, Богдан, посадили Василя по надуманому предлогу, бо він загроза для режиму. Тому я вас прошу, будь ласка, організовуйте, можете назвати, як хочете свою організацію, ми вступимо, ми, ви наші брати, ми будемо вам допомагати. Але чесно, щоб ви були чесні по відношенню до нас. Зараз я прошу вас, поки не вийде Василь, поки ми всі разом не зберемося, будь ласка, не експлуатуйте наші побиті ноги. Через те, що ми йшли, наші ноги побиті. І я не вважаю, що хтось може має використати те, що я йшов далеку відстань. І їхати на моєму горбі в якійсь домовленості з владою. Дякую.